Привіт, я Алла. Що, ми в Дніпрі. Сьогодні в мене показ форум вистави. І трошечки, може, містом погуляю. Ходімо разом.
Ну, то есть где 30, где 100, где 106 маршрут?
Виявляється, в Дніпрі є вулиця Холодноярівська, а є 93-ї Холодноярівської бригади. Небезпечно не висипатись в потягах, звісно, треба бути уважною. Завдяки тому, що я заблукала, в мене була вже годинна екскурсія містом. Я ще не пила кави, не снідала і не поселилась. З іншого боку, погода хороша, ще не жарко. Я гуляю собі містом, вже проїхалась і пройшлась. Вважаю, що можна це зарахувати за зарядку ранкову. Це спільна кухня, є холодильник, столи, чайник, плита навіть. Ось в мене сьогодні буде вівсянка з ягодами. Я так і знала, що буде ліньки йти за чимось в магазин, тому в мене на всі хостели з собою є така штука. <laughs> Запас.
Привет.
Дякую. Трошки покажу вам номер. У нас тут на 8 людей. Номер. <laughs> Я не знаю, як називається в хостелі. Ось. Можна собі трішечки усамітнитись. Є де сушити речі. Там багато нас зараз, повний, майже всі зайняті ліжечка. І простенький душ. Да, ну, як є.
Думала, що в мене багато часу на прогулянку перед заходом, але виявилось, що не дуже. Встигаю тільки каву і тільки на початку набережної, погуляю вже набережною вечором. Біля води добре. <laughs> Це, звісно, не море, але дуже гарно виглядає і дихається по-іншому зовсім. Взагалі прогулянка перед заходом – це добре, бо воно заспокоює нервову систему і ти не хвилюєшся про те, як все пройде. Ну, хоча б декілька хвилин. Ну, але потім треба повертатись в реальність. Захід сьогодні непростий. У нас більше 20 гостей, частина із них чиновники. Боже, яке сонце яскраве. Спекотно дуже, я, бачите, по-літньому зовсім. Але мені ще доведеться перевдягнутися. Ой, так от, більше 20 людей, частина чиновники, частина ВПО, а вистава, в яку треба робити заміни, повністю музична. І зрозуміло, що люди не зможуть в музичну виставу робити заміни, бо вони не співають, а акторки в нас співають. Ну що, в нас буде майже година на репетицію, ну півгодини, поки люди почнуть збиратися. Я сподіваюся, що все встигнемо. Залишаємось спокійними.
Вітаємо вас в ресурсному центрі Луганщини і Дніпра. Коротенький екскурс. Це у нас шафа для неслухняних. Там живе Гаррі Поттер у нас. Такий чулан Гаррі Поттера.
Ага.
А це у нас відеостудія. Там є відеонагляд, щоб ніхто нічого не вкрав.
Ага. Правильно, правильно.
Тут ми монтуємо.
Вау, яке все яскраве.
А отут ми знімаємо новини Суспільне Донбас та Суспільне Дніпро.
Ну, все, ти програла в цьому змаганні екскурсоводів, якщо чесно.
<laughs> 100%.
А що таке, що за програми? Просто новини?
Знімаємо молодіжні новини, молодіжні хроніки, медіашкола вчимо. Ну, найголовніше це навчити молодь фотографувати, знімати.
Та качечки.
Качечки – це символ медіа-центру.
Качечки це класні.
<laughs> Так.
Так, але пішли далі.
Ідемо далі.
А, яка студія, я вже заздрю.
Приїжджайте до нас.
Ой, до вас довго.
Новини знімати.
До вас довго.
А це у нас зал Оскар.
Тут ми проводимо різні заходи. Є фотозони для того, щоб робити фоточки
Ага.
Та граємо в круті настільні ігри.
різні.
Вау.
Клас. Ну да, прям граєте, я бачу, що навіть відкриті є. Ви знаєте, заходиш, буває, а там коробки ще запаковані.
А ще плюс цього ресурсного центру, що він під цим будинком, що це як укриття.
До вас приходять люди в укриття?
Можуть приходити, тому що це наше єдине укриття.
Ага.
Ага. Також у нас ще є, розкажи, за студію звукозапису.
Клас.
Так, ведемо.
Проходимо.
Це така наша робоча зона, ми тут працюємо і заходи проводимо, і їмо.
Це акторки наші.
А це наша звукова студія.
Запис.
Відкривай.
Щас, щас.
От тут ми записуємо музику.
Кайф. Слухайте, прям справжня.
Да, тексти самі можемо писати для відео.
Та якусь українську чи американську музику.
Дуже зручно. І найголовніше те, що нас об'єднує, це символ Луганщини, бо саме Луганщина перша зустрічає світанок України, а то символ Дніпра. І всіх нас всіх тут об'єднує, це те, що ми дуже любимо нашу рідну країну.
І там м'яч збірної України по футболу.
Клас. Дякую.
Пояснять, пока что можно. Смотри, почему работа сложность? Пожалуйста, работа есть, устраивайтесь, але графік роботи.
О, а если я оставила тот свет?
Да, нет. Нет, Лола, к нам надо дотронуться, я не повернусь.
Я дотронусь.
Вот, и к Кире тоже.
Аня, а если вот так тоже не видно? Лола, выключи свет.
Да. Я говорю, его надо выключить.
Уймись, будь ласка.
Не видно ничего.
Пароль, Лолита.
Людина тут перший.
Я куда оставляю тогда? Я не убрала вовремя. Подожди, не было акцента. Ты должна выйти, встать. Ага. Как-то посмотреть. Лола, ты должна была вот там встать. Ты перекрыла экран, пока мы еще не выключили. Ты вот тут остановилась, поставила сумку и пошла.
Вы никогда не снимете видео.
Научи меня, пожалуйста.
Да.
Да.
Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ремені, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста, я чекаю на свої гремі, мені просто нема де сісти, прочитати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому. Але люди такі, люди такі соти за день, свої бетонні соти, а де їм ховатись, сохнути людям першого, другого сорту. А люди такі, люди такі соти, тандеми зі своїми висотками, з третього, сьомого герцами, герцами, з комп'ютерами, сенсами, сенсами. Справа в тому, що у мене немає дому. Тепер я ніколи нічого нікому. Ти перший, з ким я ділю свою голову, і більше. Але врешті, а втім, якби в мене був дім, я б лишила його на людей, на котів. Я не люблю котів, я не люблю котів. У-у-у.
В Україні росте покоління дітей, які народилися і зростають під звуки кулеметів і вибухів мін та снарядів. Паростки війни проростають глибоко в дитячих серцях. У них свої таємниці, про які ми можемо лише здогадуватися. Вони проживають своє маленьке доросле життя в турботах, хвилюваннях, збентеженості матусі. Але дитина може бути щасливою лише тоді, коли щаслива мама. Наше завдання – допомогти мамам ВПО вирішити проблеми сьогодення, щоб створити максимально щасливе дитинство дітям.
Справа в тому, що у мене немає дому. Не садиться, опустить голову вот так, да?
И Мы лицо закрываем.
Или может, когда мужчина говорит,
Лицо закрываем.
я делаю что-то с ребенком, со своим животным, положила, поплакала.
От все нормально.
Нет, стоим, стоим вот так.
Що, як голови болять?
Методика форум-театрів взагалі дуже потужна, на мій погляд, тому що вона дозволяє нам переживати через емоції ну, ті стани або ті проблеми, які там представлені акторками. І це не там абстрактні теми або там взагалі якісь там філософські. Це те, з чим ми працюємо у реальній нашій роботі.
Сьогодні я це подивилася вживу, і це дійсно є ефективним методом донесення якоїсь проблематики до спільноти, до суспільства, яка присутня на цьому заході, адже вона підіймає не тільки якісь там розумові розуміння людини, але й вона підіймає те, що є основним, це наші емоції, наші почуття. А люди здебільшого приходять, вони завжди замкнуті в своїх всередині, і коли вже йдуть, піднімаються емоції, то людина починає говорити більше, і з того можна знайти якісь більш значущі, це ключові рішення. Дякую.
Так.
Щось ви такі сумні.
Щось у вас так холодно.
Где джинсовый пиджак? Где лосины твои, футболка? Ну так не ходят на вокзал с ребенком.
Ну да, на вокзал, эвакуация, ну вообще не тот костюм.
Вообще не типа спортивного костюма.
У меня нет спортивного
У тебя есть теплый день, теплый на спектакль. У тебя штаны есть.
Ну принесите, я постираю.
Снимайте на видео.
Вам смешно? Ну.
І для мене, ну, почалася пісня, одразу аж мурашки по тілу. І дуже болюча тема, як і для всіх нас, але для мене також. Ось так я відреагувала. Так. Дуже добре, виступ дуже гарний, душевний. Все. Я думаю, якщо вища гілка влади побачила б це, я думаю, щось вони може б вирішили для себе. Так. Наприклад, в шелтері, да, мені проще було. Допомагали в усьому, навіть даже роботу допомогли знайти так, общими зусиллями. А от ті люди, якби я жила з дітками в квартирі, я б цього не знала взагалі. Я б не шукала, не сиділа в телеграмах, як оце кажуть.
Кто-то кофе забыл допить.
Да, це нас пригощали кавою і чимось смачненьким. Я пропустила, звісно. Поспілкувалась з дівчатами.
Моє, що цей форум театр, саме ця вистава зачепила всіх людей, навіть ті, які не ВПО і не мають ніякого відношення до дітей. Вона дуже заторкнула всіх за больне, тому що кожна людина, в кожної людини, яка була в залі, взагалі в нас в країні, війна кожного доторкнулася. В кожного є рідні, знайомі, там далекі родичі, які Стикнулися з питанням переселення. І ця тема, ця пісня, ця сценка, вона це було саме-саме-саме. І ви бачили, наскільки це питання актуальне, що весь зал неможливо було просто зупинити. У всіх були свої якісь думки, якісь враження, і вони хотіли продовження цього всього, щоб це не залишилося просто так.
Я провела шикарний захід. Дівчата молодці, глядачі суперові, приміщення класне. Я в ейфорії, не можу ніяк заспокоїтись ще. Хочеться швидше вже занотувати і хочеться їсти. Я не знаю, я не буду одразу нотувати, напевно, всі свої. А сяду пообідаю. Навіть не хочеться нікуди йти. Коротше, пішла я в хатку, поїм і потрошки попрацюю. Але це було, звісно, стільки емоцій. О.
Весь заношенный, весь такой взъерошенный, прям, очень домовой, но такой, где-то среднеразмерный, представляешь? Другой собаки. Возьми, возьми, сравни Работал мне овчарку. Родились эти домовенки. Все, вот тебе собака. Демо-версии какие-то. Собаки. Родились. Все.
Вот эту часто заводят. Я где-то видел.
За угол и убегает.
Ну, похоже, да. Как будто ее, знаешь, терзали по всему. А вот это.